Вітаю, друзі! І так, ми сьогодні пошили римочку і хочемо вам її предоставити, показати, як вона працює. Це в нас римська штора подвійна, яка працює як на піднімання і штори опускання. Ось так вона працює гарно. Також ми пошили і тюль, яка також іде, можна її підняти, откоректувати висоту і опустити її. Ми зробили нашу римську штору, використали два кольори однієї тої ж самої тканини. Для чого? От уявіть, якби була тільки така тканинка, широка на таку широку, вона б виглядала трошечки скудно, не цікаво. Оці манжети, які ми додали іншого кольору, вони нам придають якийсь шарм в нашій римській шторі, і вона вже виглядає цікавіше. Ось такі замовлення ми шиємо, а ви звертайтеся до нас, відшиємо і вам. До зустрічі!